Всім привіт! Приїхали ми до, на локацію, щоб провідати цих цуциків наших. Це Зефірка, це Барбоскін.
Дивіться, яка вона грязна.
Хтось її повісив від кліща ошейничок, тут працівники лікарні.
Барбоскін.
Приїхали зробити їй другу вакцинку.
Тікай, Барбоскін.
Зараз я дам тобі дуже.
<laughs>
Він дуже хороший песик, такий дуже ласковий. Ми привезли їду,
Ти в мене руки хол замерз, у нас такий сніг випав.
але нам треба перш колоть малу, бо це вже друга вакцинка, щоб вона нічого не підхватила.
Да, ми хочемо.
Ну і дуже надіємося, що знайдемо її сім'ю, поки все тихо, ніхто нікого брати не хоче, але вона дуже гарненька дівчинка.
Да? Нюнечка, на, хорошенька, на, не бойся.
Через тиждень беремо її на стерилізацію.
Чого ти кусаєш мене? Чого ти мене кусала? Ау, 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 ау.
Вже, мабуть, зуби треба подивитися, які.
Зуби гострячі такі, як лезвіє. На, на, маленька, хорошенька.
Не скачи, не скачи. Ні, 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 ні.
А диви, яке грязне, де ж воно валялося?
Зуби валяються, да?
Добрий день. Обережно, обережно.
Обережно!
На, ходи сюди. Іди сюди.
Зараз, ну не скачи на мене. Да, давай, Дениску, трошки зробимо паузу.
<laughs> Давай. Бери на руки. Зараз е, паузу колем.
Я не буду брати на руки, вона вже грязна, я її поставлю сюди.
Пітюнька, чухається шийка після вакцини, да? Нічого, пройде, добрий день. На, на, на. Зефірка, барбо... Барбоски, не наступи на маленьку. Ну, ну чухається, нічого. Дивіться, сніг, мороз. Маненечка, ну що ти? <laughs> Це вже друга, ти вже знаєш як ти. Зараз Лена несе корм.
Десь там під кустиком.
Чухається після вакцини і... А то швидко проходить, вона і цей.
Головне, що все нормально, і вона дождалась другої і нічим в неї нічого такого не було.
Да. Доб... А не сип на одну кучку лиш.
Я знаю, не буде забирати. Ей!
Диви, диви, туди, туди. Дальше, іди з цієї сторони.
Коротше, він не смачний.
Він не хоче їсти, і, і другу, і сам не їсть, і другому не дає.
Не хоче, бо їх не годують. Ні, їх годують, вони не голодні, ви ж бачите. Їх тут, ну, працівники годують.
Дай їй жидкий, жидкий. Да, це біля лікарні ми вам розказували, що це. Да-да-да, так. Погодуй, погодуй. Видавлю, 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 вона з'їдає, успіває. Умнічка. Дивіться, яке грязне чудо. Зефірка <laughs> в шоколаді.
Шоколад, точно.
Ну, треба теж їй треба, потрібна сім'я. Ми хочемо прилаштувати, і ви знаєте, е, давайте поширювати наші відео якось спільними зусиллями, скидайте один одному. Е, чому? Тому що зараз сезон, як сказати, <laughs> починається. Вже викидають цуценят, кошенят. Е, тому чим швидше по-, поприлаштовуємо цих тварин, які ви бачили в нас на, на відео, тим краще, тому що далі зможемо давати можливість іншим, інших прилаштовувати.
Все? Барбоски.
Тому будемо вдячні за вашу підтримку в цьому, в цій справі.
У нас, е, ви бачили, маленька, як її звати?
Блін, так ти ж назвав.
Мелінда, я забуваю, сам назвав і забуваю. Мелінда в машині чекає, теж шукає сім'ю, Дора шукає сім'ю, і ми вже дивимося інших, які потребують. Лін, Лена, попрощайся з усіма. Ну, дякуємо за те, що нас дивитеся. Лайкайте, коментуйте, особливо такі великі відео. Чому? Тому що завдяки цьому саме більше якби просувається канал. Дякуємо, що ви дивитеся короткі наші відео. Теж лайкайте, коментуйте, не забувайте оцінювати. Дуже вам вдячні за підтримку. До нових зустрічей!
Пока-пока.